Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу десять, рівень профільний. І в нас з вами продовжується степінь з раціональним показником, властивості степеня з раціональним показником. Тема. Ми вже з вами побачили, що властивості степенів з раціональним показником співпадають з властивостями натуральних степенів, які ми вивчали у восьмому класі. Отже, продовжуємо ними користуватися. Перший номер з нашого підручника сьогодні – це дванадцять крапка дев'ять з порожнім кружечком. Ми не будемо виконувати прямо всі вирази, виконаємо з вами перший і останній шостий. Треба розкрити дужки. Переписую перший вираз. В мене а у степені нуль цілих п'ять десятих мінус три б в степені нуль цілих три десятих помножити на два в степені, два а в степені нуль цілих п'ять десятих додати b в степені нуль цілих три десятих дорівнює. Так, розкриваємо дужечки, у нас множення многочлена на многочлен. Треба перший член многочлена помножити на перший спочатку, а потім на другий член многочлена. І треба другий член многочлена мінус три б в степені нуль цілих три десятих помножити і на перший, і на другий член другого многочлена, і потім їх добутки додати. Рахуємо. Отже, а в степені нуль цілих п'ять десятих помножити на два в степені а нуль цілих п'ять десятих, два залишається, а на а степені у нас додаються. нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих буде а в першій степені. При множенні однакових степенів, вірніше, степенів з однакової основи показники додаються. Так, і мені треба а в степені нуль цілих п'ять десятих помножити на b в степені нуль цілих три десятих. У нас різні основи, тому просто їх приписуємо. Це буде в мене а в степені нуль цілих п'ять десятих і b в степені нуль цілих три десятих. Так, і виконуємо множення другого члена першого многочлена. Мінус три б в степені нуль цілих три десятих на два, це буде в мене мінус шість. А, у нас а тільки один раз, отже, а залишається, а в степені нуль цілих п'ять десятих і b в степені нуль цілих три десятих. Степені з різною основою, тому просто приписуємо. І мені треба мінус три б помножити на b в степені нуль цілих три десятих. Мінус три залишається, b на b у нас з вами показники додаються. нуль цілих три десятих плюс нуль цілих три десятих буде нуль цілих шість десятих.
Є. І тепер залишилося позводити подібні доданки. В мене тут коефіцієнт одиничка, а тут в мене мінус шість, і вони подібні, тому що, бачите, в нас однакова буквена частина. Отже, плюс один а в степені b в степені, мінус шість а в степені b в степені можна звести. Отже, буде два а в степені один можна написати. Тут у нас залишається тоді мінус п'ять а в степені нуль цілих п'ять десятих, b в степені нуль цілих три десятих і відняти три в степені b в степені нуль цілих шість десятих. Тут у нас з вами нічого не скручується, тому що тут немає формули скороченого множення. Я перевіряла. Це була б формула скороченого множення, якщо б у нас, давайте запишемо, мені ж два а можна розписати як корінь із двох а в степені квадрат. Да, і тут можна розписати як корінь із трьох б в, якій у нас виходить степені, ну, нуль цілих, да, три десятих. Ну, тут у нас не виходить з вами, тут немає формули скороченого множення, я спеціально перевірила, тому це і є відповідь на перше завдання. Так, є. І давайте шосте записуємо з вами. Шосте. І так, зараз розвисне. Зачекайте. Зависло. І так, так, записуємо шосте. І так, у нас в скобочках х в степені дві дев'яті мінус один закрили. Помножити на друга скобочка х в степені чотири дев'ятих плюс х в степені дві дев'ятих плюс один. Закрила. Помножити на третю скобочку х в степені дві третіх плюс один. Так, дорівнює. Давайте з вами, що я тут бачу? Взагалі-то я тут бачу, треба було придивитися і побачити, що перші дві дужечки – це в мене формула скороченого множення. Дивіться, чому. Давайте я для вас розпишу.
А, в мене, чому це формула скороченого множення? Тому що я можу е, записати х в чотири дев'яті, чотири дев'ятих степені, розписати як квадрат. Х в мене була дві дев'ятих степінь, да, яка була піднесена до квадрату, тому і стало чотири дев'ятих. І одиничку можна розписати як один в квадраті. І тоді ви побачите, що це в мене неповний добуток. В мене х в другій дев'ятій степені і один в другій – це у них неповний добуток. І різниця цих же виразів, які заховані під квадратами. Тобто тут у нас з вами формула скороченого множення, це в мене виявляється різниця кубів. Дивіться. Вирази, які були приховані під квадратами, тут віднімаються в перших дужечках, а тут неповний квадрат їх суми. Отже, скручуємо з вами. Буде в нас виходити по формулі, скручується в мене перший вираз, який тут у нас А, це х в степені дві дев'ятих у кубі. Мінус другий вираз, це наше b, ось він, одиничка в кубі. Все, скрутила. І помножити у нас на третій множник х в степені дві третіх плюс один. Так, давайте обчислимо, що буде в перших дужечках. Буде в мене, коли я підношу степінь до степеня, то показники перемножаються. І в мене дев'ять і три тут скорочується. Буде х у степені дев'ять і три скоротилося, і залишається у нас з вами, виходить дві третіх. Мінус один в третій степені – це один. І помножити на другі дужечки, їх переписуємо х в степені дві третіх плюс один. І знову ж таки в мене формула скороченого множення, да, це виходить різниця квадратів. Якщо у нас добуток суми різниці двох виразів, це різниця квадратів. Формула скороченого множення. Отже, дорівнює, скручуємо з вами, скручуємо, буде в нас по формулі перший вираз х в степені два поділити на три в квадраті, відняти другий вираз один в квадраті. І що ми тоді з вами отримаємо? Буде х у степені чотири третіх мінус одиниця. Це відповідь. Є. Тобто тут продовжується формула скороченого множення. Треба їх вміти бачити. Тут я побачила, що це неповний квадрат, суми двох виразів. А отже, перші дужечки у нас з вами вказують, що це в нас квадра... різниця кубів. Скрутили за формулою, потім в мене знову ж таки вийшла формула, тільки вже різниця квадратів. Скрутили, і ось наша відповідь є. Тобто ми тут не тільки властивостями користуємося раціональних степенів, а ще й формулами скороченого множення. Наступне завдання, також нам, напевно, знадобляться формули скороченого множення за сьомий клас. Не повинні їх забувати. Нас просять скоротити дріб. Також вправа з порожнім кружечком. Записуємо з вами номер дванадцять крапка одинадцять з порожнім кружечком. Ми не будемо розв'язувати повністю, розв'яжемо так само, як попереднє, перше і останнє, достатньо цього. Переписуємо з вами перший вираз. Переписую а мінус чотири бе поділити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два в степені b в степені нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює. Ну, я тут бачу тенденцію, що в мене що тут А і Б, що тут А і Б, що тут чотири, що тут два. Тобто наводить на думку, що вгорі в мене записані квадрати цих же самих виразів, які в мене знизу. Отже, давайте ми їх розпишемо саме через квадрати, які вирази були піднесені до квадрату. Так, знизу ми переписуємо, тому що тут степені менше, ми їх не зможемо розбити. А там, де степені більше, ми можемо розбити на ось ці степені, які в мене ховаються в знаменнику. Так, А можна записати, виходить, що це А в степені нуль цілих п'ять десятих, яке було піднесено до квадрату. У нас з вами записи натякають. Тут А, тут чотири, тут Б, і тут в мене ті ж самі значення, тільки да, менші, ну, як ми бачимо, на квадрат. Отже, ці були в квадраті. Так, мінус і другий вираз, щоб отримати чотири до квадрата підносилося два, щоб отримати b до квадрату підносилося b в половинки степені, да, половині. Так, є. І тепер тоді я бачу, що в мене різниця квадратів. Це формула скороченого множення. Різниця двох квадратів. Знову ж таки, вона постійно в нас вискакує. Отже, можемо розписати з вами різницю квадратів двох виразів. По формулі це е, добуток виразів, які заховалися під квадратами, і їх різниці. Під квадратом заховалося А, і під квадратом заховалося два бе в степенях. Помножити на суму цих же виразів.
А в степені нуль цілих п'ять десятих додати два бе в степені нуль цілих п'ять десятих. Так, знаменник переписуємо а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс два бе в степені нуль цілих п'ять десятих. І тоді я бачу, що в мене в чисельнику і знаменнику один і той же множник, на який можемо з вами скоротити. І виходить, що в нас буде відповідь а в степені нуль цілих п'ять десятих мінус два бе в степені нуль цілих п'ять десятих. Все, скоротили дріб. Окрім властивостей, треба знати ще й формулу скороченого множення, ще раз кажу. Так, і шосте. Записуємо з вами. У нас тридцять в одна першій степені, одна п'ятій, вибачаюсь, мінус шість в одній п'ятій степені. Поділити на десять в одній п'ятій степені, мінус два в одній п'ятій степені. Так, є. Переписали. Давайте я піднімуся. Все, нам тепер завдання не потрібне. Тепер розв'язуємо тут. Так, що я тут бачу? В мене також записи в чисельнику і знаменнику натякають на якісь думки. У мене тут тридцять, а тут десять. Отже, тридцять можна розписати як множник, один з яких десять. Тут в мене шість, а тут в мене два. Отже, шість можна розписати також на два множники, один з яких два, тому що шість кратне двом. Давайте ми це зробимо. І так, тридцять я розпишу як три помножити на десять, і це все в мене в степені одна п'ята. І шість я розпишу як два помножити на три. Це в степені в мене також одна п'ята. А знизу просто переписуємо. Так, що я тоді бачу? Властивість використовуємо з вами. Виходить, що ми можемо забрати спільний, у нас же ж коли ми підносимо з вами добуток до степеня, ми підносимо і чисельник, і знаменник, і чисельник, і знаменник. А отже, тоді я бачу, що в мене, давайте я розпишу, отже, це три в одна п'ята степінь помножити на десять в одна п'ята степінь. Мінус два в одній п'ятій степені помножити на три в одній п'ятій степені. А знизу просто переписуємо. Знизу у нас ніяких перетворень ми не робили, не відбувалося. Так, і що я тоді бачу? Що в мене а, три в одній п'ятій степені спільний множник, який можу винести за дужки. Буде три в одній п'ятій степені, і в дужках залишається десять в одній п'ятій степені мінус два в одній п'ятій степені.
І наш знаменник, ми його не чіпали, це десять в одній п'ятій степені мінус два в одній п'ятій степені. І виходить, що в мене чисельнику і знаменнику є однаковий множник многочлен, на який можна скоротити. І тоді в нас те, що залишається, це і відповідь. три в степені одна п'ята. Все, ми з вами знайшли, порахували. Є. І останнє завдання залишилося, давайте на сьогодні останнє. Виконаємо з вами номер дванадцять п'ятнадцять. Ну, я пропоную тут виконати лише останнє четверте завдання. Вони тут всі приблизно однотипово розв'язуються. Користуємося формулами скороченого множення, користуємося властивостями степенів. Властивості у нас тут такі ж самі, як були в восьмому класі для натуральних степенів, тому нічого не повинно бути складного. Переписуємо з вами останній четвертий. Давайте я записую. Отже, що там в мене? чотири пишу. В дужечках сімдесят два в степені дві третіх, так, і це все в мене в степені одна друга. Помножити на два в степені мінус чотири третіх і поділити на тридцять шість в степені мінус одна шоста. Дорівнює. Так, дорівнює. Розв'язуємо. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. І що у нас тоді буде? сімдесят два основа залишається, а тут в мене два і два по діагоналі скорочується, виходить, у нас буде степінь одна третя. Так, помножити, записуємо з вами. Тут в мене мінус два. Так, що ж робити? сімдесят два ми можемо з вами розписати через степінь два. Та ні, нібито не можемо. Так, ну давайте тоді будемо з вами виконувати. Чи можемо? Добре, давайте розписуємо. І так, мінус, щоб він зникав, мені треба перевернути дріб. У мене ж тут два можна зробити з знаменником одиничка. Щоб мінус зникав, перевертаю. один буде в мене вгорі, а знизу в мене буде два, вже просто чотири третіх степінь. Вже мінус зникає. Так, і поділити, давайте так само, мінус прибираємо, щоб у нас зникав мінус, в мене ж до, можна дописати знаменник одиничку, щоб зникав мінус, дріб перевертається. Один буде вгорі, а знизу у нас буде тридцять шість і вже в степені одна шоста, мінус буде зникати. Так, що ми тоді з вами отримаємо? Дорівнює.
Давайте записувати. Отже, коли я множу число на дріб, то в мене число ще раз це ж дріб зі знаменником один, і тоді в нас чисельник на чисельник множиться, знаменник на знаменник множиться. Давайте виконувати. Буде в нас сімдесят два в степені одна третя, степінь одна третя можна записати як корінь з третього степеня. Да? У нас знаменник йде над значком кореня, одиничка йде біля сімдесят два під корінь. Одиничку можна написати. Так, і тут у нас поділити, виявляється, це буде корінь третього степеня із два в четвертій. Властивості використовуємо чотири чисельник піде біля двічки, три буде у нас біля нашого кореня. Так, поділити, давайте тут запишемо один, поділити також можна записати у вигляді кореня шостого степеня з тридцяти шести. Використовуємо властивість. В мене і чисельник, і знаменник мають однаковий корінь, отже можна їх під спільний. Спільний корінь третього степеня сімдесят два поділити на два в четвертій, це в нас буде з вами шістнадцять, так? сімдесят два на шістнадцять. Так. І потім давайте одразу дія ділення в мене змінюється на дію множення, знаємо за шостий клас, і дріб перевертається. Вгорі буде в мене шість корінь з тридцяти шести, а знизу буде в мене одиничка. Так, давайте тут в мене скорочується. сімдесят два і шістнадцять можна скоротити на вісім. Там, де сімдесят два залишається дев'ять, там, де шістнадцять залишається два. Виходить, що у нас корінь третього степеня буде із дев'ять других. Так, і помножити виходить на корінь шостого степеня з тридцяти шести. Давайте я так і запишу. Корінь шостого степеня із тридцяти шести дорівнює. Ми з вами зможемо використовувати властивість, якщо у нас будуть однакові степені біля коренів. Отже, мені, напевно, треба, дивіться, з, ми, з степеня там, де менше, можемо зробити степінь там, де більше. Пригадуємо матеріал за попередні наші уроки. Можна розписати як корінь шостого степеня, тільки тоді вже буде дев'ять поділити на два в другій степені. Да? Тому що тоді у нас якраз степені скорочуються, і що приведе до третього степеня кореня, квадрат, кореня кубічного. Так, а другий так і залишаємо. Помножити на корінь шостого степеня з тридцяти шести.
І тепер тоді, коли в мене е, множники мають один і той самий корінь шостого степеня, можна записати за властивістю під один корінь. Корінь шостого степеня. У нас з вами е, замість дев'яти буде вісімдесят один, до квадрату підносимо, замість двох буде у нас чотири. Помножити на тридцять шість. І тепер в мене скорочується чотири тридцять шість по діагоналі, тут один залишається, тут дев'ять. І виходить, що в нас буде корінь шостого степеня із вісімдесят один помножити на дев'ять, це буде у нас сімсот двадцять дев'ять. І це в мене дорівнює, щоб отримати сімсот двадцять дев'ять, це я до шостого степеня підносила число три. Отже, виходить, що це в мене буде просто три. Відповідь. Є, з'ясували. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи на спрощення або обчислення виразів. Користуємося з вами властивостями степенів з раціональним показником. Ще раз кажу, вони співпадають з властивостями степенів, які ми вивчали в восьмому класі. І формули скороченого множення також треба в попередніх, в попередніх двох вправах треба вміти побачити. Вони також використовуються. Домашнє завдання, аналогічні вправи. Бажаю успіхів, на все добре. До побачення.